Доброго дня. Послухайте дуже уважно. Їх зараз дуже, дуже, дуже багато. Зрозумійте, прям дуже багато. Наші місцеві оце ось сміття в чорній формі показує, розказує все по карті хлопцям в балаклавах зеленим. Їх дуже прям багато. Наїхало, ну, машин чорних десь приблизно стоїть п'ятнадцять, а бусів і всього іншого десь приблизно, ну, можливо, десь двадцять. Це ціла поляна. Багато їх, зрозумієте, будьте уважні. Зараз вони на лівому березі Дніпра. Ви розумієте, за інформацію або фото зараз можуть дуже жорстко карати. Тому фото, відео не знімаю. Розказую тільки про те, що є якісь злодії в балаклавах. Місто Дніпро, будьте уважні, будьте по, домо, по домівках, бережіть один одного. А жінки, коли бачите викрадення чоловіків, допомагайте. Не проходьте повз. Будь ласка, будьте дуже, дуже уважні, їх багато. Саме сьогодні, що у нас там сьогодні? Субота чи зараз вам скажу, субота, двадцять шосте жовтня, на свої очі бачу. Хлопці, які там з ними, повідомили теж цю інформацію. Хто є адекватний, там один-два відсотки адекватних, розумієте? Вони як пси зараз, е, слюна тече, вони хочуть крові, вони хочуть більше забрати. Більше і більше. Бо стоять плани, бо стоять премії, бо вони приїхали, кожних поперекидували з одної, з, з, зі своєї землі на іншу, поперебрасували всіх. Я не можу мовчати. Е, я на свої очі це побачив, приїхав. Велика площадка. Вони само, самовпевнені. Вони всі підготовлені, балаклави все є. Зараз стоять, курять, балаклави свої познімали. Нахабні морди.
Будь ласка, захищайте один одного, цініть, цініть те, що ми є. Давайте об'єднуватись, об'єднуйтесь. Якщо є бажання, підписуйтесь. Немає бажання, не підписуйтесь. Якщо є бажання, репости робіть, робіть. Люди, потрібно зберегти кожного, кожного, хто мешкає з нами в під'їзді, на нашій вулиці, в нашій країні. Зрозумійте, кожного. Навіть якщо ви з ним не дуже добре спілкуєтесь, зберегти потрібно кожного. Розголос, будь ласка.